Черговий транш допомоги активісти «Свободи» зібрали та відправили в зону АТО 12 березня. Нині в складні часи кризи люди збідніли та не втратили доброти. Мешканці Прилук та району, підприємці, як завжди, не лишилися осторонь і долучилися до співпраці із свободівцями. Це далеко не перша і не остання акція від націоналістів на підтримку наших воїнів. Цього разу автівку з допомогою зустрічатимуть військові 41-го батальйону.
Завдячуючи нашим воїнам, ми зараз маємо мирне небо і можемо спокійно виховувати наших дітей. Так що треба все робити для того, щоб допомогти нашим солдатам там, щоб вони були одягнені, накормлені, для того, щоб все-таки вони і далі продовжували захищати нашу державу і нас з вами.
Картопля, морква, цибуля, капуста, мінеральна вода. Вантажівка заповнена всякою всячиною. Та найочікуваніші наїдки готують і передають наші умілі прилучанки. Вже не вперше господині долучаються до волонтерства свободівців. Солдати щоразу передають слова вдячності трьом турботливим жінкам – Елі, її мамі та їх сусідці. Домашня борщова заправка та випічка для хлопців в зоні АТО як манна небесна. Тож з листопада наші військовослужбовці із ще більшим нетерпінням стали чекати на свободівську вантажівку, адже відтоді там іще й смачненьке, зроблене з любов'ю від небайдужих прилучанок.
За допомогою хлопців «Свободи», за допомогою сусідів, хто що приносить, хто банки принесе, хто якусь консервацію, хто якісь овочі. Стараємося переробляти і відправляти хлопцям. Чекаємо їх з перемогою, щоб вони були живі. Слава Україні!
Наступний транш допомоги місцеві свободівці планують відправити 25 березня. Націоналісти поїдуть в зону АТО особисто і залишаться там, але вже не волонтерами, а солдатами, захисниками батьківщини.